Доброго часу. Доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні подивимося, що очікує на Івано-Франківськ з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. Отже, дивимося. Застереження. Жезли. Щось на Івано-Франківськ там готують. Жезли. Тут уже мечі. Щось буде летіть по Івано-Франківську таке. Будуть привозити поранених. А ви знаєте, буде летіти і вночі, і вдень. Захист є по Івано-Франківську, але десь все-таки можуть влупити. Да, будуть люди як паралізовані, знаєте, щось буде. Це рух техніки. Ну, ви знаєте, мені кажуть, що навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а, напевно, сімдесят на тридцять, того, що, по-перше, влуплять і влуплять не... Ну, буде багата кількість, як ракет випущена, знаєте, і, можливо, можливо, влуплять навіть, навіть так, що, ну, щось зіб'ють, а щось не зіб'ють. І тому тут треба бути дуже обережними. Івано-Франківськ. Цей тиждень для вас буде такий напружений. Івано-Франківську щось якась боротьба за владу буде. Щось уже якісь скандали, інтриги, розслідування. Так. Давайте подивимося на картах, які у мене визначають прильоти. Так. Отже, Івано-Франківськ, дивимося. Ой, ой, ой. Дивимося прильоти.
Страшний суд. Ну, ви знаєте, десь можуть і влупитися точно. Далі, бо тут можуть бути такі, знаєте, ситуації непередбачувані. Рух техніки, гроші, кошти їдуть як біженці, да? Ну, тимчасово переміщені особи. Сила, когось виявлять, виявлено буде якогось колаборанта в військових. Ну, тут військовий або ж, можливо, десь митниця, ось там. Оці підрозділи буде виявлений десь ворог України. Так. Гуманітарочка йде. Так, дивимося Львівську область. Гуманітарочка. За гуманітарочку кажу, а мені карти вже дають відповідь. Так. Да, і тут кажуть за прильоти, що буде гудіти. Мечі. А, будуть е, направлені ракети на, е, на інфраструктуру і на, щоб було більше жертв. Якісь інфраструктура пов'язана з дітками. Що це може бути? Дитячі садочки от такого плану. Школи. Можливо, знаєте, навіть якісь дитячі лікарні. Все, що зв'язано з дітками. Отак вам скажу.
Це більш залякування. А чому Івано-Франківськ? Тому що, мені здається, щось там через Івано-Франківськ буде рухатись. Наше, іноземне, цікаве, але буде рухатися через Івано-Франківськ. Тому у них є... М- хтось здав інформацію, що там буде щось їхати наше. Тому вони вирішили Івано-Франківськ трошки на прильоти. Колаборантять, якісь, да, бачите, башта. Башта ніколи не буде виходити, якщо, якщо у нас немає, немає небезпеки з... Ніколи не вийде, якщо немає небезпеки з повітря. Тут чітко жертви. Десь Івано-Франківська область, Івано-Франківськ. Цей тиждень треба дуже бути обережними. Не подобаються мені ці карти. Як якихось великих руйнувань я не бачу, але от влупить, влуплять, отак скажу. Уже й до Івано-Франківська добрались. Ну, е, можливо, ще там спрацювання П П О, можливе, там захист повинен бути непоганий. Але ж, ну, розумієте, щось спрацює, може щось не спрацювати. Там зірочка стоїть, тому, в принципі, може спрацювати П П О. Але те, що буде летіти, прям конкретно на Івано-Франківськ і область, це точно. Отже, Івано-Франківськ. Будьте на цьому тижні пильні, обережні. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, робіть репости. І всім дякую. До побачення. Тихої вам, тихого вам тижня.